Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу зняти вам відео, про що ви дуже любите. Можете вже здогадатись навіть. Коротше, ви знаєте. Я знаю, що ви дуже любите відео, е, там, де є десь, наприклад, якесь виживання з сиреноголовим. Тому я вирішив зняти вам сьогодні схоже відео. Сьогодні ми будемо виживати два, два дні із сиреноголовим. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми будемо починати. Я тут вже просто знімав відео, але щось там не пішло не по плану і воно закінчилось. Е, і, а за, проте я вже тут майже встиг побудувати е, вежу, на якій може буде легше вижити. Ось я майже вже закінчив її, мені ще трішки. В принципі, ось тут ще можна поставити верстак і решту речей, які можна було б сюди запхати. Обов'язково ставте лайк, якщо ви хочете, щоб відео ще таке повиходило, я знаю. Одне відео у мене вже на каналі схоже було, там дев'ять тисяч переглядів і ще вісімсот, і там двадцять сім лайків. Е, і, ну, і тому я, я вже давно планував зняти для вас відео з такою темою. Ой-ой! А що це ти тут робиш, скелет? І так сиреноголовим буду виживати, та ще й ти тут пристав до мене. Т- ти обов'язково тобі я треба? Я тобі обов'язково треба, може? А я? Він щойно пішов. Чому він знову прийшов? Пішов? Чи він піднімається? Та ні. А кліпер, здається, піднімається. Ну, планує підніматись. Ну, ця вежа захистить мене не тільки від нього, а й від монстрів. Зараз я скрафчу те, що тут теж стане в нагоді. І стане в нагоді ще, мабуть, люк. Дивіться, як, навіщо я це все покрафтив. Ой. Ну, добре, вже як є, так є. Хай вже так буде. Ось тут буде ось так. А ось тут буде ось так. Обведений забор. Ось люк.
І ось тут буде ось так люк. Таке маленьке. О, вже наступає вечір, капець, капець. А я ще навіть тут багато чого не докрафтив. Ой, навіщо мені тут двері? Ну добре, вже хай будуть. Ай. Ну добре. Ой, та ти повернувся. Нащо? Навіщо ти повернувся? Що ти від мене, що тобі від мене треба, скелетоне? Хочу піднятись. Ай! Ну тут мене він принаймні не дістане. Він там? О, він спускається, ну добре. А я? Іду з сходинок. Ай! Ну, як сказати, друзі, тут я дещо щойно почув, бо я переспавнився і прийшов сюди. Він прийшов! Вже? А! Він... Він йде! Капець! Як він так швидко прийшов? Де він? Він на башті моїй! Я не знав, що він може туди залізти. Так, зараз я на дерево видряпаюсь. І, можливо, тут буде безпечніше. Он він, а злізти він з неї, мабуть, не вміє. Залізти вміє, а злізти ні. Так, я щось мушу зараз робити і якось вижити. Ай! Он він. Ай, кліпери, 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 мені не потрібні. Ай! Це потопельник мене бив. Але навіть коли я переспавнився, я чую ці звуки. Вже ні. Я мушу знайти те місце. Я по деревах попаркую трішки. І, можливо, знайду. Так. Мабуть, це десь поблизу тут. Я поки не бачу того місця, де я, де все все відбувалося. Друзі, я, я це все знайшов, а також можу в нього ще постріляти. Так. Йому треба тільки вниз стріляти.
Це важко в нього попадати. Тому я до нього піду. Там мої речі валяються. Тому можна їх. Он він. Там скелет, давай подуелимось скелету, якщо хочеш. На, на. Нема що битись. Я все одно тебе переможу. О, я ж казав. А ти що там чекаєш? На кого це ти там чекаєш? Ой, він спускається. А це вже погано. Це дуже навіть погано. Потопельник. Що тебе не хватало. Капець, він швидко плаває. Як він так швидко? Як він так швидко мене дістався? Оце можливо взагалі, що він так швидко все робить. Треба щось з ним робити, друзі. Щось справді треба робити. Тому, друзі, ставте лайки, якщо хочете ще таких відео. Так, так, треба. Ой. У мене скоро стріли закінчаться. Треба перепливти це озеро до кінця. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете, ж, ну я вже це казав. Ай-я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 й. Так, я щось взяв. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. І, мабуть, будемо закінчувати. Всім па-па, друзі! А я буду чекати звідси.